На Львівщині сталася смертельна Д Т П. В Одесі невідомий чоловік погрожував зґвалтувати та вбити блогерку. А у Києві під час пластичної операції хірург розповсюдив рак по організму. Про найрезонансніші події просто зараз. На Львівщині трапилася моторошна Д Т П. Внаслідок аварії загинули дівчина-підліток та молодий чоловік. Аварія трапилася неподалік села Іванівці Стрийського району. Зіткнулися автомобіль марки «Мерседес-Бенц», за кермом якого перебував сімнадцятирічний юнак, та «Сіат», яким керував тридцятиоднорічний водій. У результаті удару п'ятнадцятирічна пасажирка та двадцятирічний чоловік із «Мерседеса» загинули на місці. Їхні тіла пробив відбійник, який пройшов через корпус авто. Ще троє пасажирів цього ж авто, п'ятнадцятирічний підліток та двоє сімнадцятирічних хлопців, отримали травми та були госпіталізовані. За фактом Д Т П слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі вирішується питання про затримання неповнолітнього водія. В Одесі на учасницю шоу «Холостяк» Олександру Миколюк напав чоловік і погрожував зґвалтуванням. Все сталося просто серед білого дня в Одесі. За словами Олександри, інцидент стався у парку біля її дому. Вона вигулювала собаку та підгодовувала безпритульних тварин, коли на вузькій дорозі пропустила назустріч чоловіка. Той прийшов уперед, а потім зупинився за її спиною і почав говорити непристойності та демонструвати свої статеві органи. Блогерка спробувала його відлякати, але чоловік кинувся в її бік з погрозами. Тікаючи, Олександра впала та сильно вдарилася, отримавши травми голови та руки. Її крики почули сусіди, які вибігли на допомогу. Викликали поліцію та швидку. Миколюк подала заяву до поліції, де відкрили провадження. Вона також надала прикмети нападника. Чоловік тридцяти п'яти-сорока років із надмірною вагою, коротким чорним волоссям, гладко поголений, був одягнений у сіру футболку, сірі шорти та шльопанці, мав із собою пакет. Блогерка закликала жінок бути пильними навіть біля власного дому та наголосила на важливості вивчення правил самозахисту. У Києві орендарка вбила власницю квартири та вивезла тіло на сміттєвий полігон. Злочин стався ще у вересні дві тисячі двадцять другого року в Солом'янському районі. Між орендаркою та господаркою житла виник конфлікт через зауваження щодо стану квартири. Під час сварки орендарка вдарила жінку по голові, спричинивши смертельну травму. Щоб приховати вбивство, зловмисниця загорнула тіло в килим, обмотала його скотчем, а наступного дня найняла двох безхатченків за тисячу гривень, сказавши їм, що в килимі мертвий собака. Разом вони обгорнули килим сміттєвими пакетами, обв'язали кабелем і винесли до сміттєвого контейнера. Наступного дня сміття вивезли на сміттєзвалище. Поліція протягом трьох днів намагалася знайти тіло там, але знайти його так і не вдалося.
Втім, у квартирі виявили замиті сліди крові. На суді жінка провини не визнала та намагалася заплутати слідство. Однак суд визнав її винною у вбивстві та призначив покарання у вигляді понад дванадцять років ув'язнення. У Києві п'яний водій «Субару» в'їхав у парк і травмував двох жінок. Все трапилося у Подільському районі столиці. Там п'яний тридцятишестирічний водій виїхав за межі дороги та врізався в дерево. Аварія сталася ввечері біля Куренівського парку. Від сильного удару уламки автомобіля відлетіли на лавку, де сиділи дві жінки п'ятдесяти семи та п'ятдесяти дев'яти років. Обох із переломами ніг та іншими травмами госпіталізували. Перевірка показала, що кермувальник мав один і дев'ять проміле алкоголю в крові. Здійснене Д Т П передбачає покарання до трьох років позбавлення волі. У Святошинському районі столиці ремонтник обікрав квартиру замовників. До поліції звернулася двадцятип'ятирічна місцева мешканка із заявою про крадіжку. Вона розповіла, що разом із співмешканцем найняла через інтернет чоловіка для ремонту квартири. Після того, як йому передали ключі, майстер перестав виходити на зв'язок. Коли власники приїхали перевірити оселю, виявили зникнення особистих речей, техніки та будматеріалів. Поліцейські швидко встановили підозрюваного та вилучили викрадене майно. Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років в'язниці. У приватній лікарні в Києві жінці зробили пластичну операцію на груди, розповсюдивши рак по організму. Перед операцією жінці провели У З Д і там побачили пухлини. Однак дослідити їх не взялися. Внаслідок операції злоякісне утворення розповсюдилось і утворилися нові пухлини. Хірургу, який проводив операцію, повідомили про підозру в халатності. Йому загрожує заборона вести лікарську діяльність до п'яти років, а також позбавлення або обмеження волі строком на два роки.